Кинути курити можна дуже легко. Це правда, що жіночий алкоголізм невиліковний. До нього приходили манекени, які танцювали вальс. Спочатку, каже, там чорти якісь були, і батюшка там каже: будеш тверезим, молодець. Покурив один раз траву і все життя бігаєш від інопланетянів, які вживили тобі чіп. Та як чого? Так можна коні двинуть. Спровоцировать інфаркт, ну що, думаєте, нема летальних случаїв? Є, звісно.
Максим Хоптинець, психіатр-нарколог. Сьогодні хочемо передати привіт пані Валентині і подякувати їй за підтримку. Друзі, ваші коментарі дуже важливі. Ми завжди їх читаємо.
Я лікар-психіатр за фахом. Наркологія – це всього-навсього невеличка частина психіатрії. Це психічні та поведінкові порушення внаслідок вживання тих чи інших речовин. А психіатрія взагалі це дуже широка дисципліна. І будучи лікарем-психіатром, я можу розглядати залежність не тільки ізольовано, а можливо знайти основну причину. Так як у нас суспільство доволі схильне до алкоголю, то найбільше із всіх пацієнтів – це пацієнти, які страждають алкогольною залежністю. Їх найбільше, як і жінки, так і чоловіки. Одне з найчастіших питань, які мені постійно задають, це правда, що жіночий алкоголізм невиліковний. Такий самий, як і чоловічий. Абсолютно. Також невиліковний. Всі залежності являються хронічними, невиліковними. Якщо людина вже втрапила в залежність, то період, коли вона не вживає, вона чиста твереза, так, рахуємо, це період ремісії. Але ми все одно розуміємо, що рано чи пізно зрив може статися. Я зустрічав людей, які тверезі були протягом багатьох років, навіть 30-35. Шлях до лікаря залежної людини, він дуже тернистий буде. Зазвичай до мене попадають на консультацію після того, як людина десь має очевидні проблеми через вживання алкоголю, прямо щось таке натворив, що вже треба йти до лікаря. Тільки тоді до мене потрапляють. Алкоголь – це не про слабкість, залежність – це не про слабкість. Залежність – це про потребу. Про потребу щось замістити. Щоб віднайти, в чому корінь самої цієї потреби, тут обов'язково потрібно працювати психотерапевтично з людиною. Можливо, ви помічали серед своїх знайомих, серед тих людей, які, в принципі, толерують вживання алкоголю, що вони схожі між собою. Вони мають такий, знаєте, іноді вибуховий характер, можуть там зірватися, накричати або впасти в сльози. По характеру стають такі маніпулятивні, в тому числі такі нестійкі, лабільні.
І, можливо, суть в тому, що це не знак зодіаку винен, а саме алкоголізація, саме алкоголь веде до зміни особистості, причому стійкої. Немає безпечної дози алкоголю. Всі ви чули про корисну дію там вина на вечір, там, келих червоного вина для покращення серцево-судинної системи, для заспокоєння, для кращого сну в тому числі. Насправді це все міф. Якщо порівняти ту шкоду, яка буде заподіяна з цими позитивними ефектами, то це взагалі не враховується. Наприклад, ви звикли, що вам для доброго сну, для настрою потрібен алкоголь. Тобто ви випили алкоголь і отримали невеличку дозу того дофаміну, гормону там задоволення, мотивації. В майбутньому для того, щоб вам самостійно продукувати цей дофамін, вам треба буде більше зусиль. Тобто в майбутньому у вас можуть бути порушення сну якраз через цей келих вина.
А он італійці живуть до 100 років, курять, п'ють вино і все в них добре.
В італійців генетично склалося так, що у них ферменту алкоголь-дегідрогеназа, що розщепляє алкоголь, більше через те, що вони генетично вирощували вино і частіше його вживали. Там також своя була культура вживання, в тому числі. Північні народи, чукчі, можливо, чули, ескімоси і так далі. У них в культурі взагалі відсутній був алкоголь. І коли їм привезли на їхній території алкоголь, то навіть з першої дози людина ставала залежна через те, що в них був відсутній цей фермент.
А є кому можна трошки пива?
Можливо, є, але я проти пропагування алкоголю. Люди, які розказують, що 10 років вживають і контролюють, насправді це алкоголь їх контролює. Ці люди знаходяться на першій стадії алкоголізму, це таке битове п'янство називається, домашня алкоголізація. Люди ці знаходяться ще в рожевих окулярах. Люди залежні, вони всі схильні до самообману. Вони схильні до маніпуляцій. Це з'являється як така основна риса їх характеру. Вони можуть обманювати своїх близьких і себе в тому числі, розказуючи, що їм це потрібно для сну, для покращення настрою, для зниження тривожності. Людина випиває там на вечір 50 грам, мовно кажучи, там коньяку, і воно ж легше стає, і сон кращий стає, і тривожність ця пропадає. Наступний день точно так же робить.
Через місяць вже не вистачає там 50 грам, росте толерантність, дозу потрібно підвищувати. І виходить так, що основна проблема тривожності залишається у людини і приєднується ще алкоголізація. Тобто цей стан стає більш затяжним. Це коморбідність називається, коли декілька хвороб поєднуються в один такий стан. Не буває контрольованого вживання. Не буває. Багато хто з пацієнтів не оцінюють важливість психотерапевта. Тому що у нас прийнято, там, якщо нервуєш, то сходи, там, випий 50 грам чи 100 грам, і тобі полегше. Ну, насправді легше. А ви спробуйте не послухати, а звернутися до лікаря, до спеціаліста. І отримаєте вау-ефект. Може, не з першого разу, може, з другого, з третього, але ефект буде.
Ранок, кава. А в голові знов мільйон тривожних думок. Робота до ночі, ще одна серія замість сну, келих вина, щоб розслабитись. Знайомо. Але чи знали ви, що кожен 15-й клієнт психологів Mindly звертається запізно і отримує пораду йти до психіатра? Чи задумувалися раніше, що трудоголізм – це теж форма залежності? 10 жовтня – Всесвітній день ментального здоров'я. Від нас мінус 10% на першу консультацію за промокодом LUKI10. Пройдіть короткий тест за посиланням в описі чи QR-кодом на екрані, і Mindly знайде психолога саме для вас. Емоційне полегшення вже після першої сесії.
З приводу некласичних залежностей часто можна зустріти трудоголізм. Це теж залежність. Я розкажу ключовий фактор, чому це залежність. Трудоголізм повинен завдавати явної шкоди пацієнтові. Людина залишається на нічні зміни, допрацьовує вдома, ігнорує сімейні цінності. І це справді шкодить як особистісному розвитку людини, так і сімейному, так і фізичному. Але людині все одно потрібно якомога більше там працювати. Це такий круг, який важко буде розірвати. Трудоголіками часто стають люди, які змінили свою залежність. Наприклад, це запойні алкоголіки, вони так само запойно працюють, вони такі чудові підприємці стають. Або такі класні спортсмени, там, професійні пауерліфтери, такі марафонці стають. Це люди, які раніше страждали на залежність. Вони міняють, їм потрібно підтримувати завжди в організмі високу кількість дофаміну, і вони вдаряються чи в роботу, чи в спорт повністю. Переглядання порнографічних роликів – це також дія на дофамін. Людина швидко отримує бажаний дофамін, І втрачає здатність його виділяти самостійно, або толерантність до цього дофаміна, гормону там, задоволення та мотивації, вона збільшується. І тим самим через певний час людина втрачає бажання отримати задоволення там, від фізіологічного сексу, наприклад, того, що переглядання порнографічних роликів викликає більшу кількість дофаміну. Бо людина може там вибрати, що їй потрібно, збільшується там час, коли вона переглядає той чи інший ролик. А для того, щоб знайти, там, наприклад, людину для отримання задоволення цього, потрібно більше напрягатися. А дуже просто це отримати за допомогою там телефону. Комп'ютерні ігри, інстаграми, тіктоки – це також дуже така, ви знаєте, сам грішу. <laughs> Сам грішу з цими інстаграмами, тіктоками, сам стараюся якомога менше переглядати цю стрічку, ловити себе на тому, що ж ти робиш, куди ж ти свій дофамін витрачаєш. Краще б витрачав на щось більш потрібне тобі для роботи чи для освіти в тому числі, а не переглядання цього.
Їжа наркотик?
Ну, це зрозуміло, мабуть, ні. Просто страшні штуки – це коли людина не знає, як справлятися зі своїм стресом. І вона знаходить вихід у їжі, тому що отримання їжі, отримання смачної їжі, яка буде подразнювати смакові рецептори, виділяти той самий дофамін, це для людини вихід. І тому вона там накупляє якомога солодшої їжі і намагається втамувати свій стрес за допомогою їжі. От бачите, це відповідь на питання, чи перша причина тут залежність, чи ні. Насправді причина в тому, що людина має певну тривожність, і це пацієнт психотерапевта. Лудоманія, ігроманія – це класична залежність. Найтяжче її лікувати, як для мене. Розкажу чого. В алкоголіків є алкоголь, у наркоманів є наркотик, тобто субстрат. А в ігромана є тільки емоція. І дуже важко лікувати таких пацієнтів, їм обов'язково потрібна реабілітаційна програма. Я дуже негативно відношуся до канабісу. Я бачив неодноразово, як одне вживання трави викликало прояви шизофренії. І вона з людьми залишалася на все життя. Покурив один раз траву, і все життя бігаєш від інопланетянів, які вживили тобі чіп. Уявіть собі, що десь декілька поколінь тому хтось із ваших пращурів хворів на шизофренію. І цей ген десь там передався вам. Він знаходиться у сплячому положенні. А трава є Тригером. І цей ген може прокинутись. І після першого навіть вживання людина може захворіти шизофренією на все життя. У мене були такі пацієнти. На жаль, це завжди молоді пацієнти після там 23-25 років. І мені дуже жаль, що так відбулося. Хочу також додати з приводу канабісу, що канабіс – це плацдарм до вживання наступних наркотиків. Людина для чого його вживає? Для отримання задоволення. Рано чи пізно захочеться задоволення отримати більше, і тому буде інший наркотик. Наркоманами не стають зразу, ніхто не колиться спершу. Наркоманами починають ставати з канабісу.
Зараз напишуть в коментарях, он мій знайомий курить 30 років траву і все в нього добре, класний тип.
Класний тип. Ну, хай пишуть. Ну, я насправді в це не вірю. Там завжди буде підводні камені. Щось компенсує за допомогою трави. Ну, ту ж саму тривожність чи депресивні стани. Часто люди з біполярним афективним розладом дуже схильні до вживання наркотику. Тому що коли вони знаходяться в період манії, вони там королі світу. Але період манії завжди буде змінятись на період депресії. Вони це дуже бояться. І багато з них намагаються компенсувати це вживанням наркотичних речовин. Але це доріжка завжди в одну сторону. Я часто зустрічався з тим, що мені там в Інстаграмі, наприклад, пишуть магазини, які продають наркотики. Прямо там, дивись, по знижці можемо тобі продати там траву, хочеш там амфетаміну чи ще щось. Навіть закладку отримаєш в твоєму районі. І це настільки виглядає доступно, що якщо не висвітлювати тему там наркотизації та алкоголізації, багато людей можуть потрапити на цей гачок. На фоні війни, звичайно, що люди намагаються собі там чимось допомогти, чимось себе заспокоїти, знайти собі відраду. І дуже просто знайти наркотичні речовини там в Інстаграмі, часто можна побачити рекламу якусь, чи навіть тобі в особисті можуть написати, там, можемо тобі доставити той чи інший наркотик, візьми там, спробуй та розслабся.
Як захистити от близьких своїх дітей, підлітків?
Як захистити? Я вважаю, що якомога частіше про це треба говорити. Це не повинна бути табуйована тема. Це потрібно і висвітлювати, і питати думку у дітей, чому так відбувається, щоб вони також вміли аналізувати і думати, і приймати рішення. Поговоримо потім, поговоримо потім, та давай там вже в школу піде, потім поговоримо. Просто може так статися, що ви приведете свою дитину вже самі до лікаря. З приводу куріння. В принципі, кинути курити можна дуже легко. Треба Перестати себе обманювати. Ви повинні для себе розставити повністю всі точки над «і». Треба мати якусь мотивацію. Ну, наприклад, ось візьміть собі, купіть дорогу класну річ. І пам'ятайте, що ви зробили собі цей подарунок саме через те, що ви себе пересилили, ви кинули курити. Це повинна бути бажана дорога річ для вас, яку б ви хотіли собі в обмін пора дати собі, сказати собі дякую за те, що ви кинете палити, наприклад. Якщо розглядати нікотинову залежність, то там два аспекти. Ну, перший, це ми всі знаємо, це нікотинова залежність, її легко побороти. Нікотинова абстиненція – це ломка, це характеристика будь-якої залежності, це абстинентний синдром. Неважко, легко, можливо, навіть певні там заспокійливі легенькі підійдуть для першого етапу. Основна проблема – це ритуальна залежність. Це перебороти себе, не пити там каву з цигаркою спершу, а взяти там нормально поснідати в тому числі. Якщо все-таки ви вирішили, не треба залишати собі там цигарочку на потім, знижувати дозу і так далі. Легко кинути курити, викидайте ту пачку, не дивіться на неї і будьте вільними від цієї залежності. Різко кидати курити шкідливо – це міф. Ну, якщо вам уже так погано, то можете звернутися до психіатра, який вам дасть там мінімальні заспокійливі, і ви легко вийдете, подолаєте цей абстинентний синдром. Легко. Залежні якраз будуть чіплятися, що швидко зразу кидати не можна, там лікар мені, десь я там чув якийсь блог, якийсь лікар сказав, що треба там поступово там і так далі. Ні, це все самообман. Люди, які залежні, вони схильні шукати виправдання у всьому. Я проти всього, <laughs> я за те, що допомагає людям, і проти всього, що шкодить. Якщо людина залежна вдарилась в віру, це добре, це чудово. Мабуть, вона знайшла відповіді на запитання. Мабуть, вона знайшла той шлях, який допоможе їй бути в тверезості. Мабуть, вона знайшла те коло людей, які її підтримують. І це добре. Ну, звичайно, я наслуханий про Катюжанку. Ну, слухайте, я тільки за. Кому допомагає, тому хай допомагає. Кому не допомагає, ну, хай вже до психіатра звертаються, допоможемо. Десь у Львові, мабуть, така сама є Катюжанка, тільки по-іншому це називається. Щоб ви розуміли, як там все проходить. Приходить пацієнт і каже: батюшка, я хочу бути там 10 років тверезим, або там 5 років, або рік тверезим, або хоча б місяць. І батюшка там каже: будеш тверезим, молодець. Людина отримала від поважної людини одобрення своєї мотивації і виходить з тим, що вона отримала там одобрення. От так воно і проходить.
Ну, це працює у деяких.
У деяких працює, тому я тільки за. Часто люди там телефонують і кажуть: слухайте, в мене там син випиває, скажіть, будь ласка, який код поставить? Десь чули, що там хтось код якийсь поставив, кодування. Кодування – це народне слово. Ну, це таке кодування – народне слово, яке може в собі втілювати багато різних там моментів, які допоможуть людині. Кодіровки всякі, да, там, подшивки і так далі. Чи працює воно, чи ні. Якщо правильно підібрати методику для пацієнта, то да, воно працює. Воно ділиться на медикаментозні методи боротьби з залежністю та немедикаментозні. Якщо ми говоримо про медикаментозні, то це певна речовина, яка буде викликати реакцію на алкоголь. Пацієнту буде хріново. Буде збільшення тиску, буде відчуття, наче перепив, така морда красна, жизнь прекрасна, буде там нудота, підвищення тиску, буде відчуття, наче захворів. Є такі речовини. Людина повинна самостійно розуміти, що вона буде вживати, які ліки, для чого їй це потрібно, і сама приймати рішення. Тільки тоді ми можемо досягти якогось результату. Ви не зможете досягти ефекту, якщо будете підмішувати цю речовину. Та як чого? Так можна коні двинуть. Спровоцировать інфаркт. Ну що, думаєте, нема летальних случаїв? Є, звісно.
Ну, просто часто підливають своїм близьким, які не вмотивовані лікуватися.
Та й не вийде ніякої мотивації з цього. Не вийде мотивації, тому що людина, ну, зрозуміє, що тут щось не так, і вона піде, вип'є в іншому місці і скаже: ага, значить, тут щось не так, значить, дружина мені щось підливає. Пацієнти, яких приводять родичі. І разом з родичами ми стараємося провести такий сеанс інтервенції. Це доказати людині, показати наявну шкоду її здоров'ю, наявну шкоду її соціальному життю, там, чи сімейному в тому числі, щоб людина, ну, погодилась хоча б почати якесь видужання, хоча б дотримуватись невеличких рекомендацій лікаря чи психотерапевта, хоча б з чогось почати. А там по ходу вже можна бачити якісь певні результати. Того, що багато пацієнтів таких, які прям повно пацієнтів були у мене на лікуванні з повним запереченням своєї залежності. Але завдяки плідній праці лікарів та психотерапевтів люди там тверезі зараз по 5, по 10 років в тому числі. Такого прозріння не буває.
До цього прозріння треба йти місяцями. Не буває так раз, і після розмови з лікарем людина сказала: все, я залежний, я буду лікувати. Ні. Це велика боротьба над собою, це дуже непросто. Вона йде на контакт, і озаріння такого не буде. Це велика клопітка робота. І десь це озаріння може бути через кілька місяців, в кращому випадку. Алкогольний делірій зазвичай з'являється вже таких хронізованих пацієнтів, які вживають запоями, тобто по декілька днів, або тижнів, або місяців, або навіть років, день у день. І коли вони різко кидають пити або зменшують дозу, то через 48-72 години наступає якраз там алкогольний делірій, виникає набряк мозку біохімічно. Багато там ще факторів, в тому числі біохімічних присутні, але це зазвичай набряк мозку. Це якраз проявляється вся творчість пацієнта, вся творчість його мозку. Один із таких цікавих це було на Різдво. Це був стаціонар. <clears throat> Пацієнт приходить такий, посміхається і розказує: оце ви, каже, влаштували. Там колядники прийшли зі Святим Миколаєм, зі Снігурочкою. Спочатку, каже, там чорти якісь були, притягли якусь пушку, розвернули до мене. Так я оце прибіг у вас спитати, що воно там таке. Кажу, ну пішли там, умовно, Степан, подивимось, що там. А це перший поверх, за вікном справді біля смітника стоїть пральна машина розвернута. І, будучи в стані алкогольного делірію, мозок сам домальовує собі картинку. Також один ще з недавніх випадків пацієнт розказував, як йому вночі до нього приходили манекени, які танцювали вальс. Навіть коли пацієнти вже виходять зі стану алкогольного делірію, вони, в принципі, кажуть, ну, це було. Щоб ви розуміли, страждають, в принципі, всі органи, і життєво важливі в тому числі. І страждають центри головного мозку, які відповідають за дихання, за серцево-судинну систему, за терморегуляцію, в принципі, тому що біла гарячка, ну, іноді буває у пацієнтів температура на фоні алкогольного делірію. Це дуже важкий стан. Людина, вона відчуває, як наче вона спить. Все здається їй підвладне. Вона може спокійно вийти з вікна. Існує вірогідність, що після пережитої білої гарячки Виникне якесь органічне ураження головного мозку, і людина з певними симптомами залишиться на все життя. Є такий певний синдром. Подолання залежностей – це шлях, який буде проходити людина все своє життя. Взагалі для подолання залежностей найкращий варіант – це центр реабілітації. Центр реабілітації – це є такі групи, де збираються залежні люди, вони працюють за певною програмою. Ну, наприклад, це там 12 кроків, одна із таких популярних американських програм, яка дійсно, я бачив, як люди видужують, як вони доволі стійко тримаються в ремісії понад 15 років. Від того суспільства, яке вживає, вони переходять до суспільства, яке підтримує тверезий спосіб життя. І всіх їх пов'язує одне – це залежність. І вони стараються підтримувати, в тому числі один одного, стараються допомогти той, хто також стає тільки на цей шлях, бо цей шлях доволі важкий. Залежність формувалася роками, і видужувати потрібно також чимало часу. Людина повинна постійно бути в цьому колі, де люди видужують, де люди займаються із залежностями, щоб вона не забувала.
У нас це як розвинено?
У нас, можливо, я вас здивую, у кожному районі міста Києва присутні групи, наприклад, анонімних алкоголіків чи анонімних наркоманів. Їх можна знайти в інтернеті. Якщо просто погуглити, то можна вже якісь групи знайти. І вони, щоб ви розуміли, ну, безкоштовні. Зачастую вони безкоштовні, люди там скидаються на оренду приміщення, там на якийсь чай і тому подібне. І вони завжди раді бачити нових людей, які бажають видужати.